Загрузимо просто ось так. Ага, може, це розпаковувалося. Так, тут у нас є картинки, це структура бази даних, ви потім подивитесь, тобто це загалом вона відповідає структурі нашого факультету. Тобто тут є дані про студентів, викладачів, групи, кафедри, предмети і про проходження занять. Усі дані вони штучні, тобто розклад занять це штучно згенерувало, його у нас в попередній версії бази не було. Так, і друга картинка – це структура окремих таблиць, тобто це опис полів даних в окремих таблицях. Так, і оце ось самий цікавий файл Faculty.ua, це у нас сценарій створення цієї бази. Де її створювати? Ну, для цього взагалі-то потрібно, щоб у вас на комп'ютері був встановлений Microsoft SQL Server. Якщо ви з ним постійно працюєте, то вам буде зручно встановити окремий екземпляр Microsoft SQL Server і програму Microsoft SQL Server Management Studio. От вона ось так виглядає. Тобто це спеціальна програма Microsoft для роботи з базами даних. З нею працювати зручніше. Але це не обов'язково. Якщо вам цей SQL Server по життю не потрібен, ви можете обійтися Visual Studio. Visual Studio, я думаю, у вас у всіх вже є. Так, я покажу, як встановлювати базу даних на прикладі і через Management Studio, і через Visual Studio. Через Management Studio. Вона в мене вже тут встановлена, тому її треба видалити. Для цього ми використовуємо. Так, зараз я зроблю собі підсвітку. Так, де вона тут? Використовуємо пункт меню Delete. Відкривається віконечко, і тут ми маємо поставити галочку на Close Existing Connection. Це якщо ми вже почали працювати з цією базою, то SQL Server не дозволить видалити базу, до якої є активні підключення. Тому треба поставити цю галочку, щоб автоматично були завершені всі підключення до бази, і після того її можна буде видалити. Нажимаємо ОК. Так, ось тут вона у мене була, тобто вона зникла і звідси, і ми не бачимо її у каталозі.
В команді Create Table ми вказуємо шлях до файлу, де ми хочемо створити базу, шлях до директорії. Вам треба буде його відредагувати, тобто вказати таке розположення в себе на комп'ютері, яке існує, тобто вказати шлях до якогось існуючого каталогу. От, при цьому я раджу уникати в назві каталогів всіх, у всьому дереві каталогів, вплоть до цього, до цільового каталогу, кирилиці, пробілів, знаків пунктуації, інших спецсимволів. Тобто звичайні англійські букви, от, бо інакше будуть проблеми при створенні строки підключення у подальшому. Тобто сама база буде створена, а потім підключитися до неї там будуть певні труднощі. Так, ну, я не буду відредагувати, мене влаштовує оце розташування бази. От. А ви, коли будете створювати на своєму комп'ютері, вкажете якийсь реальний каталог, який у вас реально існує. І запускаємо кнопочкою Execute. Трошки чекаємо, у нас з'явилася оця зелена галочка Query Executed Successfully. От. Помилок немає. Як нам побачити базу? Автоматично вона тут не з'являється. Нам треба перейти до гілки Databases у цьому дереві і нажати кнопочку Refresh. От у нас з'явилася ця база. Як нам переконатися, що з нею все гаразд? Розкриваємо таблиці, дивимося, що у нас тут є у тій таблиці, що ми бачили на рисунку зі структурою. І для першого заняття нам буде потрібна таблиця Students, в неї у нас 884 записи. Кирилиця нормально відображається. Інколи бувають, це, звичайно, буває, якщо файл зі сценарієм не скопійований на комп'ютер, а відкритий у браузері. Інколи буває, що там неправильно відображається кирилиця, і потім при копіюванні вона неправильно відображається і в самій базі. Тому файл бажано загрузити з GitHub на свій комп'ютер, І вже з локального файлу запускати сценарій. Так, це перший спосіб. Так, воно нам зараз не буде потрібно, я його закрою, ми сьогодні не будемо ще працювати. Так, а чого тобі потрібно? І якщо ви не хочете встановлювати Management Studio, ви можете обійтися і Visual Studio. Власне, ми більше будемо працювати із LINQ Entity Framework, ніж із самим SQL, тому встановлення Management Studio не є обов'язковим, але якщо вона у вас є, наприклад, ви її в курсових використовуєте, то працювати з нею буде зручніше. Якщо ж немає. У Visual Studio нам буде потрібне віконце SQL Server Object Explorer. Якщо воно не відображається, шукаємо його через меню View. От, SQL Server Object Explorer. Тут у нас є оце LocalDB, MS SQL LocalDB. Це полегшена версія SQL сервера, яка автоматично встановлюється разом з Visual Studio. От, і призначена для розробки. Це поки що не потрібно. Тобто, навіть якщо ви не встановлювали SQL Server, але встановили Visual Studio, то, скоріше за все, що весь необхідний набір програмного забезпечення у вас поки що є. Потім ми ще будемо NuGet пакети доставляти, але зараз вам буде потрібно тільки оце. Так, тут у нас є бази даних. Це не те, що нам потрібно. Так, тут, мабуть, теж цей же фокус треба буде. Так, а де ж це? Ага, от New Query. Тобто обираємо команду New Query. У нас відкривається віконечко для... Так, стоп, ще один учасник. Для запитів. Так, ну що, так спрацює чи ні? Мабуть, теж прийде. А, я ж вже копіювала. Скопіювали сюди скрипт.
Щоб не видаляти ту базу, я зараз, так, це нам не потрібно. Створю, відредагую каталог, створю базу, екземпляр бази в іншому каталозі. І тут зверніть увагу, для того, щоб виконати SQL скрипт в Visual Studio, нам потрібна не команда запуска, а ось ця от кнопка Execute, саме в цьому вікні. Не на верхній панелі, а саме в тому вікні, де ви відкриваєте запроси або сценарії. Нажимаємо кнопку Execute. Так, теж воно нам пише, що query executed successful. Так, і те ж саме, тут теж треба буде оновити, нажати Refresh, оновити список баз даних. Ми бачимо, що вона і тут з'явилась, і якщо ми подивимось у каталог, то вона і тут з'явилась. База даних складається з двох отих файлів. Оце, собственно, сама база даних з розширенням MDF і з розширенням LDF це файл журналу, в якому зберігається історія транзакцій, які виконувались у цій базі. Тобто база складається із двох файлів: файл даних і файл журналу. Так, і тут ми теж можемо бачити таблиці. І теж зараз давайте подивимось, що у нас теж тут має бути, так, теж воно коректно.